Всім доброго дня! Сьогодні я хочу поговорити про дуже важливу тему у нейрографіці, як працювати із складними темами або із великими цілями. Бо часто мені скаржаться, що ось малюю з вами на майстер-класах, а головна тема так і не вирішена. Друзі, нейрографіка – це дуже крута і ефективна техніка. Але важливо розуміти, що тема, яка для вас надважлива, частіше за все не може бути вирішена за один малюнок. Тим паче в загальному колі на майстер-класі. Бо коли ми малюємо разом, іде загальний потік. Розумієте? Не ваш особистий. Коли ми разом, це дуже ефективно для того, щоб активувати вашу тему, зрозуміти її краще. Але далі важлива ваша особиста робота. Для того, щоб досягти бажаного результату, треба докладати певних зусиль. Треба зробити серію робіт на вашу тему. Важливо, щоб ви розкривали свою тему, досліджували її, пропрацьовували. І тоді у вас гарантовано будуть найкращі результати. Тож давайте поговоримо про те, що для вирішення складних завдань або пропрацювання складних обставин потрібно робити серію робіт. В нейрографіці це називається кейс. Кейс у нейрографіці – це серія робіт, присвячених одній темі. Вони можуть виконуватися за різними алгоритмами, в різних форматах, в різний час. Кількість робіт залежить від складності вашого запиту і від того, наскільки швидко ви готові рухатися до змін. Мінімальна кількість робіт в кейсі – це 3-4 роботи. Бувають такі кейси довжиною в життя. Якщо, наприклад, ви малюєте тему «Моя реалізація», «Моє здоров'я», ну або «Моя сім'я». Але це зовсім не означає, що потрібно щодня методично малювати по одному малюнку на день і складати в папочку. Іноді такі кейси поповнюються раз на місяць, раз на півроку або навіть на рік.
Перевага нейрографіки в тому, що помітні результати і зміни в темі з'являються вже після першого-другого малюнка. Але далі головне просто довести справу до логічного кінця. Тому, отримавши перші результати, не поспішайте закидати маркери й олівці в дальній кут. Зробіть ще один крок, щоб закріпити отриманий результат. Повірте, воно того варте. Дуже зручно малювати кейс в одному альбомі або зберігати аркуші в окремій папці. Там же слід зберігати всі записи та нотатки, які ви робите, коли прописуєте тему малюнку, а також нотатки під час роботи. Важливо розуміти, дуже важливо, досягти мети лише за допомогою малюнків неможливо. Нейрографіка допомагає вам чітко усвідомити, чого ви прагнете, допомагає сформулювати цілі, скоригувати їх по мірі прогресу і підтримує вас на шляху змін. І також не дозволяє відкатитися після перших успіхів. Але лише реальні дії ведуть до реальних змін. Які алгоритми підходять для роботи з кейсом? Ви можете використовувати будь-які алгоритми, що вам підходять. Рекомендую починати з алгоритму зняття обмежень або з алгоритму виявлення наміру. Це залежить від вашого запиту. Якщо цілі вам зрозумілі, варто почати з алгоритму зняття обмежень, щоб усунути блоки, що заважають реалізації планів. Якщо ж на початку ви не знаєте, з чого почати, ви навіть не уявляєте взагалі, як приступити до цієї теми, тоді почніть з алгоритму виявлення наміру. Ці базові алгоритми чудово підходять для початку роботи. Їх можна використовувати як на старті, так і на будь-якому етапі. Іноді після двох-трьох робіт спливають нові, глибші обмеження або пригнічені емоції. У такому випадку знову звертаємось до базових алгоритмів для подальшого опрацювання.
Після цього вже можна працювати з алгоритмами, що моделюють реальність. Посилання на майстер-класи, що я вже проводила, є в описі до цього відео. Якщо вам важко самотужки підібрати алгоритми під вашу тему, пишіть в коментарях ваш запит, я допоможу вам скласти список алгоритмів, які будуть ефективні по вашій темі. Що ще важливо? Дуже важливо правильно прописати тему для кейсу. Завжди починаємо з базової теми. Наприклад, нова, цікава і добре оплачувана робота. Для кейсу важливо розширити цю тему, прописати все в деталях, визначити пріоритети, що для вас найважливіше, бо для кожного цей список буде дуже унікальним. Комусь важлива цікава робота, комусь важлива заробітна плата, а комусь просто робота поруч із домом. Наприклад, коли я шукала роботу, я складала цей список поступово, я іноді міняла пріоритети в своєму списку, щось додавала, щось з'явилося не так важливим, як я думала. І врешті-решт в мене склався ось такий список, по якому, коли вже він в мене був готовий, я і знайшла роботу, яка мене повністю влаштовувала. І я була дуже рада цій пропозиції. Далі, що ще важливо? Важливо відповісти собі на ключове запитання, навіщо мені це потрібно? І тут будьте чесним з собою. Це важливий момент у досягненні ваших цілей. Що далі? Далі ми розкриваємо тему кейсу і пропрацьовуємо вже окремі аспекти. Наприклад, кейс «Нова робота» може включати такі малюнки, як бажана зарплата, я і колектив, мій професійний рівень, ну і тому подібне. В кожного будуть свої аспекти, які треба пропрацювати. Також дуже раджу зробити список, які у мене є страхи на шляху до мети. Це допоможе вам усвідомити можливі обмеження та страхи, що виникають у вас на шляху до вашої мети. Іноді ми навіть не розуміємо, що ми шукаємо нову роботу, але боїмося проявлятися, або боїмося помилятися, або боїмося, що робота буде забирати багато часу і стосунки у сім'ї погіршаться.
Подумайте, будь ласка, на цю тему і пропишіть ваші страхи. А потім за допомогою вже алгоритму зняття обмежень пропрацюйте їх. Як зрозуміти, що зміни відбуваються? Іноді ми малюємо одну роботу, другу, третю і не бачимо ось таких проявлених, швидких, бажаних змін. Але зміни вже почалися, якщо ви помітили, що ви бачите нові сенси, нові смисли у вашій теми. Якщо ви почали робити нові вибори, не так, як раніше. Наприклад, обираєте не застрягати у стані жертви, не застрягати у старих образах, а обираєте бути автором свого життя. Дозволяєте собі не спілкуватися із токсичними людьми, не підтримувати виснажуючі розмови, коли ви обираєте свій шлях. Також дуже важливо помічати свої нові реакції. Наприклад, на початку ваша тема може бути для вас гіркою, болючою, може бути зневіра, що взагалі можна щось змінити. Але зробили ви одну роботу, другу, і відчуваєте, що вам наче легше вже дихається, що ви можете думати на цю тему вже більш спокійно, без відчаю, без болю. І тоді приходять до вас нові інтереси, нові рішення, нові пропозиції. І тоді вже ви будете по-новому діяти, по-новому проявлятися. І це дуже цікаво спостерігати за собою і за своїми змінами. Тож всі ці зміни вказують на те, що результат вже на підході. Головне не просто чекати, а стати новою версією себе. Ще мене часто питають, чи можна працювати над іншими темами, коли ви виконуєте певний кейс. Ну так, звісно, життя багатогранне, і ми не можемо фіксуватися тільки на одному аспекті. Тому навіть під час роботи над кейсом можна малювати нейрографіку для інших тем, якщо у вас буде така потреба. І наостанок, важливо пам'ятати, нейрографічна лінія завжди веде туди, куди ми не очікуємо. Це частина магії цього процесу. І часто наше завдання вирішується не так, як ми планували, але все це завжди на нашу користь.
Нейрографіка – це інструмент, який допомагає матеріалізувати ваші бажання і плани з більшою ймовірністю. Тож я бажаю вам від щирого серця здійснення всіх ваших мрій, наполегливості у вашій праці, і я завжди рада допомогти вам на цьому шляху. Залишайте ваші питання в коментарях, приєднуйтесь до нашої спільноти в телеграм і до нових зустрічей!